Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Сьогодні і ми з Ярославчиком взялись за різдвяну випічку і будемо готувати штолен. До речі, вперше у житті. Багато господинь його вихваляють, багато наших коліжанок говорять, що це дуже смачно і варто спробувати. Ми знайшли класичну рецептуру і зараз радо з вами поділимося досвідом. Випічка дійсно цікава і дійсно варто спробувати. Отже, готуємо наповнення. У нас тут є загальна маса сухофруктів п'ятсот грамів. Тут уже дивіться по своїх смакових вподобаннях, кому що більше подобається. У нас є різне і інжир, і родзинки, курага, вишні, плюс горішки. Можна додавати будь-що в будь-якій кількості. Більші сухофрукти ми розрізаємо, нарізаємо дрібненько, такі, наприклад, як курага і інжир. Далі додаємо всі сухофрукти, з'єднуємо в одній ємності і заливаємо окропом, залишаємо на п'ять-сім хвилин. Тим часом ми горішки переб'ємо в блендері. Дуже сильно не треба перебивати, дуже смачно виходить, коли вони є різного розміру, більші і менші. Оце наповнення треба приготувати і дати йому вистоятися щонайменше одну добу, краще п'ять діб, а взагалі можна і місяць. У нас стояло рівно сім днів. Воду зливаємо, додаємо горішки, перемішуємо гарненько і заливаємо ромом або коньяком. У нас коньяк. Гарненько перемішуємо, дивіться, скільки є рідини, в кінцевому результаті вона вся піде у наші сухофрукти. Накриваємо герметично і відправляємо у холодильник. Якщо у нас вони будуть стояти сім днів, то кожного дня хоча б один раз треба взяти, відкрити і перемішати. Тепер готуємо тісто. Штолен у нас готується на дріжджовому тісті. До теплого молока додаємо дріжджі, ретельно перемішуємо. Готуємо опарним способом. Від загальної кількості борошна беремо три столові ложки, додаємо до опари і теж ретельно перемішуємо, щоб не було грудочок. Сюди ж додаємо від загальної маси цукру одну столову ложку. Перемішуємо. Накриваємо все рушничком або плівкою і даємо час підрости, забродити, активуватися у теплому місці. У нас цей час зайняв рівно двадцять хвилин. Ось такий вигляд мають мати активовані дріжджі. Опара у нас дуже гарно запрацювала. Відставляємо її поки що у бік, в окремій ємності збиваємо цукор із яйцями. Можна перемішати просто вінчиком.
Тепер цю яєчну цукрову масу вводимо в пару. Додаємо сіль, щоб краще збалансувати смак, і прянощі, будь-які, які ви любите. Все ретельно перемішуємо, додаємо вершкове м'яке масло. Масло можна і розтопити, а можна дати так, як у нас м'ягесеньке. Перемішуємо. В декілька етапів додаємо просіяне борошно і замішуємо м'яке тісто. Далі вже вимішуємо руками. Ось такої консистенції у нас виходить тісто. М'ягесеньке, але не липне до рук. Вкладаємо назад в миску, накриваємо харчовою плівкою або рушничком і даємо час в теплому місці підрости. У нас це зайняло майже дві години. Тепер беремо наші сухофрукти, гарненько перемішуємо. І тут ми ще зараз додаємо цедру апельсина плюс сік з одного великого апельсина. Все це можна було додати іще на початку, коли ми готували сухофрукти. Дивіться, як вам вже зручно. Ми додаємо в кінці, тому що у нас на початку не було ще апельсинчика. Так, тісто у нас підросло. Ми його легенько переминаємо, воно м'яке, але не липне до рук. І додаємо одразу до тіста сухофрукти. Ретельно перемішуємо, замішуємо. Далі трішечки припорошуємо борошном стіл, викладаємо тісто і підминаємо. Борошна даємо дуже трішечки, щоб просто його докупки зчепити. Готуємо таку ковбаску, розділяємо на три частини. Із цього тіста в нас буде три штолена. Більше борошна не додавайте, щоб наші штолени були м'ягесенькі. Тепер кожен ми будемо формувати. Розкачуємо качалкою такий невеличкий овал, формуємо впадинку І один бік менше загортаємо наверх, залишаючи крайчик більшого. Перекладаємо на форму із пергаментом і так само готуємо наступні два. Більш-менш однаково. Між штоленами обов'язково робимо простір, щоб вони не злиплися один до одного, бо вони будуть підростати. Накриваємо харчовою плівкою або рушничком і в теплому місці даємо ще час трішечки підрости. У нас підростало п'ятнадцять хвилин. Далі відправляємо в розігріту духовку, випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів до зарум'янення. Орієнтуйтесь на свою духовку. У нас випікалися майже годину. Далі вже ще гарячий штолен ми змащуємо вершковим маслом м'ягеньким, так досить щедро, і посипаємо досить щедро цукровою пудрою. Це робиться для того, щоб штолени могли стояти чим довше і не псутися. Так робимо з усіма. Коли у нас повністю охолодилися штолени, ми їх будемо загортати, але ще раз знову будемо щедро посипати пудрою. Випічка дійсно цікава, ні на що інше не схожа. Дуже мені сподобалось те, що можна готувати завчасно і витримувати до одного місяця у прохолодному темному місці. Це взагалі дуже зручно і, як кажуть господині, чим довше стоїть штолен, тим він смачніший. Ну, направду сказати вам не можу, тому що ми всі три з'їли за один тиждень. Нам було смачно. Таку випічку можна сміло готувати нашим воїнам на передову і не переживати, що щось може зіпсутися. Герметично закриваємо, можемо ще гарненько загорнути в стрічечки і подарувати рідним людям. Зараз ми цей розгортаємо буквально на другий день. Він ріжеться дуже м'ягесенько. Я думала, що він буде твердий, але ні, він дуже ніжний, чимось схожий на пряничне тісто. Ми задоволені і вам рекомендуємо. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!